Величезний привіт! Я щиро рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я буду готувати один із найулюбленіших, напевно, смаколиків мого дитинства, та й не тільки, напевно, мого, і багатьох, я точно впевнена. Ось такі неймовірно смачні та духмяні ватрушки із кисломолочним сиром. Готую я дріжджове тісто, як зазвичай роблю я це опарним методом. Дуже швиденько нагадаю, молоко додаю у мисочку. До температури тридцять сім градусів я його зазвичай підігріваю, двісті міліграмів молока у мене тут. Із загальної кількості цукру я додаю одну столову ложечку, перемішую. Загалом для всього тіста я взяла сто грамів. Сюди ж додаю свіжі дріжджі. Якщо будете брати сухі, берете в три рази менше, у мене тут п'ятнадцять грамів, сухих потрібно буде п'ять грамів, перемішую. Коли дріжджі повністю розчинились, із загальної кількості борошна додаю ще три столових ложки і знову добре перемішую. Якщо будуть якісь комочки, це не страшно, все потім розійдеться. Далі накрию опару кришечкою і залишу, аби активувати дріжджі, приблизно на п'ятнадцять хвилин. І поки підходитиме опара, я підготую, так би мовити, здобу. У мене тут одне яйце. В мене воно, ось бачите, таке достатньо велике, тому що це гусине яйце. Я по наявності завжди використовую качині, гусині яйця у випічку. Але якщо брати курячі яйця, тоді потрібно буде два яйця. Сюди додаю цукор, що лишився. І сюди ж додаю пакетик ванільного цукру. Можна просто ваніль або екстракт ванілі. І добре все перемішую до однорідності. Так чудово підійшла моя опара, з'явилася ось така пінна шапочка. Тепер сюди я додаю сіль і виливаю здобу. Все добре розмішую. Ну, а далі буду всипати борошно. Воно має бути обов'язково просіяне. І кількість борошна, я завжди це кажу в своїх відео, що може відрізнятися від тієї пропорції, яка вказана в мене, це залежить від багатьох факторів, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста. Воно ні в якому разі не повинно бути тугим, має бути м'яким, еластичним, таке, що злегка прилипає до рук. Поступово всипаю, буду поки що, наскільки це можливо, перемішувати ложкою, потім буду замішувати вже руками.
Тісто я вже практично замісила. В кінці я додаю соняшникову олію. У мене чотири столових ложки. При бажанні можна замінити на шматочок вершкового масла, приблизно тридцять грам потрібно буде. І закінчую заміс. Тісто я замісила, воно м'яке, еластичне і злегка прилипає до рук. Так і має бути, мукою тісто не слід надто забивати. Ось так трішечки округлю, накриваю свою мисочку кришечкою і залишаю для підйому в теплому місці. Тісто повинно збільшитись приблизно, приблизно у два рази. Ось так гарно підійшло моє тісто, і тепер я перекладаю його на робочу поверхню. Поверхню я злегка припорошила мукою, викладаю все тісто, також злегка припорошу руки, щоб не липло нічого, і тісто зовсім злегка ось так обминаю. А далі тісто потрібно буде поділити на частинки, залежно від того, скільки ми плануємо зробити булочок. Можна розкатати в ковбаску і поділити, я просто буду ось так частинки відщіпувати. І я тут тобі ось, до речі, вже підготувала деко з пергаментом. Далі руки періодично буду припорошувати мукою, щоб нічого не липне. Кожну частинку мені потрібно округлити. Ось так розминаю, потім підтягую все до середини і формую ось таку заготовку. І відразу буду перекладати на деко. Усі заготовки для ватрушок я вже сформувала, переклала і обов'язково потрібно залишати проміжки, щоб тісто мало куди рости. І зараз прикрию своє деко полотенечком і залишу хвилиночок на десять-п'ятнадцять. В цей час я поки підготую начинку. У мене кисломолочний сир, у мене він домашній, жирний. І, звичайно, що для ватрушок краще все-таки брати пожирніший сир. В мене він ось такий пастоподібний, тому я нічого з ним не роблю. Якщо творог буде зернистий, то тоді краще пропустити його через сито. Сюди я буду додавати цукор. Цукор, звичайно, за смаком, наскільки солодкі ватрушки ви хочете отримати в результаті. У мене п'ятдесят грамів, і сюди ж я додала вже один пакетик ванільного цукру. Далі додаю одне куряче яйце. І ще сюди в начинку я буду додавати цукати. Я їх не різала, ось так і залишила, як були кубиками. Додаю, у мене тут п'ятдесят грамів. І залишилося все тепер добре вимішати. Тісто трішки вже відпочило, трішки піднялось, і буду я тепер формувати безпосередньо ватрушки. За допомогою ось мірної кружечки своєї можна взяти стакан, в якого обов'язково буде ось таке пласке дно. Обмочую у муку і формую отвір для начинки.
Далі буду розподіляти начинку. І ось я вже собі підготувала яйце, злегка збила його виделочкою і кісточкою мені ось залишиться просто промастити. І тепер буду відправляти свої ватрушки випікатися у зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на двадцять п'ять хвилин. Щойно я дістала свої ватрушки із духовки, як зазначала раніше, двадцять п'ять хвилин вони у мене випікалися. Аромат, звичайно, на кухні зараз стоїть просто неперевершений. Так, ось залишаю я хвилиночок на п'ять, отак прямо на деко, потім перекладу для тарілочки для подачі, потім заварити можна чаю і насолоджуватись неперевершеним смаком. А я наразі всім хочу подякувати за увагу, запрошую всіх підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Тут ми готуємо прості і дуже смачні домашні страви. Всім, як завжди, миру та злагоди, та до зустрічі в наступних відео.